Якщо ви українець, який хоче дивитись україномовний контент на моєму каналі, то додивитесь цей ролик до кінця. А якщо вам не хочеться марнувати свій час, то прочитайте закріплений коментар. Як ви знаєте, на цьому каналі виходять відео двома мовами: українською та російською. Я гадав, що зможу просувати україномовний контент без створення нового каналу, але алгоритми Ютубу, як з'ясувалося пізніше, вважають цей канал російськомовний для російської аудиторії. Це логічно, бо коли я створював цей канал ще у 2010 році, я думав над україномовним контентом, але побачив, що в Ютубі його майже нема. І ті ж самі українці дивляться Ютуб російською. Але все змінилося після 24 лютого 2022 року. Я вирішив, що на моєму каналі обов'язково буде україномовний контент, щоб краще вивчити українську мову та просувати свої відео українською. Але ситуація була така, що українських глядачів було досить мало, а кількість переглядів на україномовних роликах було як кіт наплакав. Багато хто радив мені створити окремий канал для суто україномовного контенту. Я обміркував цей варіант, бо канал доведеться розвивати з нуля, але зараз я не бачу іншого шляху, крім створення окремого каналу. Це вирішить багато питань. Контент на каналі буде суто українським. З нього я буду дивитися тільки україномовний та англомовний контент, а тому вам не буду рекомендувати російськомовний контент, бо багато глядачів з цього каналу є росіянами та дивляться російських блогерів. Та алгоритми Ютубу будуть краще просувати україномовний контент, дивлячись на те, що на нього підписуються ті, хто зацікавлений у ньому. Ще одна перевага буде в тому, що ролики на тому каналі будуть виходити на декілька днів раніше, ніж на основному каналі, щоб збільшити перегляди. Тому підписуйтесь на новий канал за посиланнями у закріпленому коментарі. Бувайте усі!